Які ніхто не помінірував, ніхто нічого не поробив, ніхто не движеться. Тут тисячу варіантів приїхати сюди, минує всі блокпости. Тисячу дорог. Є.
Тобто вони можуть великими силами обійти всі блокпости?
Легко. Легко. Дай погоду, щоб не було грязі, не було, і вони підуть. Тримає ще грязь, тримає сильно. Дощі йдуть, які вони там їхати особо не можуть, які, а так вони по ґрунту, по твердому підуть, по зеленкам, по всьому, вони чекають, поки зеленка піде зараз. Зеленка піде і буде движення. Так і буде воно. А нас же що міст? Міст взорвало, під мостом проїзд є все одно. Тут вже не такі великі реки, щоб там не можна було проїхати. Вони все прекрасно знають. Тут теж всі пересидять, як і половину їх. Константинов і ті.
З хронами чи без?
Вони працюють наперед, вони даль- дальнозоркі, е, вони все просчитують наперед. А наші вважають все назад.